Друзі, всім привіт з Норвегії. Сьогодні я вам хочу розповісти про найдовший автомобільний тунель в світі. Ось він прямо перед нами. Ми зараз в нього будемо заїжджати. Що ж це за тунель? Так, це не найдовший тунель в світі, але це найдовший тунель, де автомобілі можуть самі їздити. Зазвичай ви грузите машину на потяг і потім вже їдете в потязі по цьому тунелі. Його довжина 25 кілометрів. Реально дуже довго їхати. До речі, психологи планували цей тунель так, щоб ви не втомлювалися, міняли світло тут. І також вони роблять тут багато острівців, щоб ви могли відпочити. Зараз ми знаходимося рівно по центру. 12,5 кілометрів туди, 12,5 кілометрів в іншу сторону. І це найдовший тунель, де ви можете проїхатися автомобілем самостійно. Фух, десь 30 хвилин зайняв весь проїзд по тунелю. Ось найдовший тунель, який ви можете тільки проїхати. Ось тому приїжджайте в Норвегію, приєднуйтесь в подорож на 26 рік. Норвегія прекрасна, як завжди.